Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народився один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я йому, батькам і всім нам мирного неба над головою. А зараз я хотів би сказати вам дуже важливу інформацію. Сьогодні ми працюємо над тим, а як же ми будемо займатися в школах. Це питання, і сьогодні дуже велике питання. Ми, як міська влада, працюємо над цим, робимо найпростіше укриття, наскільки це можливо. І я розумію, що навчання онлайн – це дуже не те навчання, яке хотілося б. Я розумію, що дітки, які вже навчились там писати, читати, для них ще якось так можна. А що робити першачкам? Що робити першачкам? Я як батько, я не розумію, як можна першокласника навчити писати онлайн. Тому я завтра проведу таку міні-нараду в шостій школі. Хочу поспілкуватися з батьками, вчителями начальних класів. Але, звісно, особливо з першачками. Хто хоче з батьків, може прийти. Шоста школа об 11 годині во дворі. Ми так проведемо міні-нараду, і я хотів би почути вашу думку. Вашу думку, як ви думаєте, і може хтось щось дасть, який дільний совет, і ми будемо воплощати це в життя. Так що чекаю, 11:00, шоста школа, поспілкуємося. А далі я проведу наради, я чи мої зами проведемо наради по іншим школам, які проводимо, і ми повинні знати думку мешканців нашого міста. Ще важлива інформація, всі знають, вже чули, що недалеко від нас був подрив на морі, загинули люди, є поранені. І я ще дуже прошу мешканців міста Чорноморська, будь ласка, благаю, не ходіть на море. І скажу так, що і дякую нашим мешканцям, нашим гостям, які приїхали, і у нас практично нема порушень на пляжі. Ну, от така ситуація. Ми повинні розуміти, що не треба тут у нас сьогодні в нашому місті ходити на море, і не дай Бог припливе якась міна і буде непоправиме. Життя – це понад усе. Наше життя, життя мешканців – це саме-саме головне, що може бути у нас. Дуже вас прошу і дуже дякую, хто прислухається к моїм словам. Всім хочу побажати спокійної ночі, без сирен і тривог, наскільки це можливо, ну і тим паче без прильотів. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.